Послання до Колосян Святого Апостола Павла. Глава 1. Павло з волі Божої АПОСТОЛ Ісуса Христа і Тимофій, і Брат святим, що перебувають у колосах, і вірним БРАТТЯМ у Христі Ісусі. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякуємо Богові і Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молячись за вас. Почувши про віру вашого Христа Ісуса та про любов до всіх святих, у надії на уготоване вам на небесах, про що ви раніше чули у правдивому Слові благовістя, яке перебуває у вас, як у всьому світі, та приносить плід і зростає, як між вами від того дня, коли ви почули і пізнали благодать Божу в істині, які навчилися від Єпофраса, улюбленого співпрацівника нашого, вірного для вас, Служителя Христового. Який і сповістив нас про вашу любов у дусі. Тому і ми від цього дня, як почули про це, не перестаємо молитися за вас і просити, щоб ви наповнювались пізнанням волі Його в усякій премудрості і розумінні духовному, щоб поводились достойно Бога. Усьому догоджаючи йому, приносячи плід у всякому доброму ділі та зростаючи у пізнанні Бога, зміцнюючись усякою силою за могутністю слави Його, у всякому терпінні і великодушності і з радістю, дякуючи Богові й Отцеві, який покликав нас до участи у спадщині святих у світлі, визволив нас від влади темряви і ввів у царство улюбленого сина свого. У якому ми маємо відкуплення кров'ю Його і прощення гріхів, який є образ Бога невидимого, народжений раніше всякого створіння, бо ним створено все, що на небесах, і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи начальство, чи влади усе ним і для Нього створено. І Він є раніше всього, і все ним стоїть. І Він є глава тіла церкви. Він початок первістоки з мертвих, щоб мати йому в усьому першість, бо благоугодно було Отцю, щоб у ньому була вся повнота, і щоб через нього примирити з собою, усе умиротворивши через нього кров'ю Христа Його і земне і Небесне, і вас, що були колись відчуженими і ворогами, за схильністю до лихих діл, нині примирив у тілі плоті Його, смертю Його, щоб поставити вас святими і непорочними, і невинними перед собою. Коли тільки перебуваєте твердими і непохитними у вірі і не відпадаєте від надії, благовістя, яке ви чули, яке сповіщено в усьому створінні під якому я, Павло, зробився служителем. Нині я радію у стражданнях моїх за вас і поповнюю нестачу у плоті моїй скорбот Христових за тіло Його, яке є церква, котрою я зробився служителем, за домов веденням Божим дорученим мені для вас. Щоб виконати Слово Боже тайну заховану від віків і родів, нині ж відкриту святим Його, яким Бог зволив показати яке багатство слави у Тайні цій для язичників, бо вона є Христос у вас, надія слави, якого ми проповідуємо, наставляючи всяку людину та навчаючи всякої премудрости, щоб показати кожну людину, довершеною у Христі Ісусі, для чого я й працюю, і змагаюся силою Його. Що діє у мені могутньо. Глава друга бажаю, щоб ви знали, який подвиг я маю заради вас і заради тих, котрі в Лаодикії та іераполі, і ради всіх, хто не бачив обличчя мого у плоті, щоб утішилися їхні серця, з'єднані в любові для всякого багатства досконалого розуміння. Для пізнання тайни Бога і Отця і Христа, в якому заховані усі скарби премудрості і відання. Це я кажу для того, щоб хто-небудь не обманув вас улесливими словами, бо я хоч і відсутній тілом, але духом перебуваю з вами і радію, коли бачу благоустрій і твердість вашої віри у Христа. Тому, як ви прийняли Христа Ісуса Господа, так і ходіть у ньому, будучи укорінені і утверджені у Ньому. Та зміцнені у вірі, як ви навчені, збагачуючись у ній із подякою. Глядіть, браття, щоб хто не звабив вас філософією і марною оманою за переказом людським за стихіями світу, а не за Христом, бо у ньому живе вся повнота Божества Тілесно, і ви маєте повноту у ньому, який є глава всякого начальства і влади. У ньому ви і обрізані нерукотворним обрізанням, стягненням гріховної плоті обрізанням Христовим, бувши поховані з Ним у хрещенні, у ньому ви, і співвоскресли вірою в силу Бога, який воскресив Його з мертвих, і вас, що були мертві у гріхах і в необрізанні плоті вашої, оживив разом з Ним, простивши нам усі гріхи, знищивши вченням рукописання, що було про нас і проти нас, і Він, Взяв його з середовища і прибив до Христа, забравши сили у начальству і властей, владно вивів їх на ганьбу, подолавши їх собою. Отже, хай ніхто не осуджує вас за їжу або питво, чи за якесь свято або за новий місяць, або за суботу це тінь майбутнього, а тіло у Христі. Нехай ніхто не зваблює вас самовільною смиренною мудрістю та служінням ангелів. Втручаючись у те, чого не бачив, безрозсудно величаючись тілесним своїм розумом і не тримаючись голови, від якої все тіло з'єднуване і зміцнюване суглобами та зв'язками, росте з ростом Божим. Отже, якщо ви з Христом померли для стихій світу, то для чого ви, як ті, що живуть у світі, дотримуєтесь постанов? Не доторкайся, не споживай, не займай все нижче вживанням. За заповідями та вченням людським воно має тільки вигляд мудрости у самовільному служінні, смиренно мудрості та виснаженні тіла, але не має будь-якого значення, крім хіба насичення плоті. Глава 3. Отже, якщо ви воскресли з Христом, вишніх шукайте, де Христос сидить праворуч Бога, про горні помишляйте, а не про земне. Бо ви померли, і життя ваше сховано з Христом у Бозі, коли ж з'явиться Христос, життя ваше, тоді ви з'явитеся з Ним у славі. Отже, у мертвіті земні члени ваші, блуд, нечистоту, пристрасть, злу похідь і користолюбство, що є ідолослужіння, за них гнів Божий іде на синів противлення, серед яких і ви колись ходили, коли жили поміж ними, а тепер. Ви відкладіть усе гнів, лютість, злість, лихослів'я, лайливість уст ваших, не говоріть неправди один одному, скинувши стародавню людину з тілами її та вдягнувшись у нову, яка оновлюється у пізнанні за образом Творця її, де немає ні Еліна, ні Юдея, ні обрізання, ні необрізання, варвара скіфа, раба, вільного, але все і у всьому Христос. Отже, Вдягніться, як обрані Божі, світі та улюблені у милосердя, благість, смиренну мудрість, лагідність, довготерпіння, поступаючись один одному і прощаючи взаємно, коли хто на кого має скаргу. Як Христос простив вас, так і ви. Більш за все вдягніться у любов, яка є сукупністю довершеності, і нехай панує в серцях ваших мир Божий. До якого ви і покликані в одному тілі і будьте вдячні. Слово Христове нехай оселяється у вас щедро, з усякою премудрістю. Навчайте і наставляйте один одного псалмами, славослів'ям і піснями духовними, у благодаті співаючи у серцях ваших Господові. І все, що ви робите Словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса Христа, дякуючи через Нього Богові і Отцеві. Жінки, слухайте чоловіків своїх, як личать у Господі. Чоловіки, любіть своїх жінок і не будьте до них суворі, діти, будьте слухняні батькам вашим у всьому, бо це благоугодне Господові. Батьки, не роздратовуйте дітей ваших, щоб вони не падали духом, раби, слухайте в усьому господарів ваших за плоттю, не для очей, тільки прислуговуючи їм як чоловіку угодники, але у простоті серця, боячись Бога. І все, що робите, робіть від душі як для Господа, а не для людей, знаючи, що в нагороду від Господа одержите спадок, бо ви служите Господу Христу, а хто кривду чинить, той кривду і одержить без огляду на особу. Глава четверта. Господарі. Віддавайте рабам належне і справедливе, знаючи, що і ви маєте Господа на небесах. Будьте постійні в молитві, пильнуючи у ній із подякою. Моліться також і за нас, щоб Бог відчинив нам двері для слова звіщати тайну Христову, за яку я й в кайданах, щоб я відкрив її, як належить мені звіщати. І з зовнішніми поводьтесь, розсудливо користуючись часом. Слово ваше нехай буде завжди з благодаттю, сіллю приправлене, щоб ви знали, як відповідати кожному. Про мене все скаже вам тихий, улюблений брат і вірний служитель та співпрацівник у Господі, якого я послав до вас, для того, щоб він довідався про ваші обставини і втішив серця ваші з Онисимом, вірним і улюбленим братом нашим, який від вас. Вони розкажуть вам про те, що діється тут. Вітає вас, Аристарх, ув'язнений разом зі мною, і Марк, племінник Варнави, про якого ви дістали накази, якщо прийде до вас, прийміть його. Також Ісус, прозваний Юстом обидва з обрізаних, вони єдині співпрацівники для Царства Божого, що були мені відрадою. Вітає вас, Єпофрас, ваш раб Ісуса Христа. Який завжди дбає про вас у молитвах, щоб ви перебували довершеними і наповненими всім що угодне Богові, свідчу про нього, що Він має велику ревність і турботу про вас і про тих, що перебувають у Лаодитії та Іераполі. Вітаю вас, Лука, лікар, улюблений, і димас, вітайте братів із Лаодитії і Німфана та домашню церкву Його. Коли це послання прочитане буде у вас то зробіть так, щоб воно було прочитане і в Лаодикійській церкві, а те, що в Лаодикії, прочитайте і ви. Скажіть Архипові, гляди, щоб ти виконав служіння, яке ти прийняв у Господі. Привітання моєю рукою, Павловою, пам'ятайте мої кайдани. Благодать з усіма вами. Амінь.